Ну що, вже фінальна стадія, так сказати, останні штрихи. Це наш будинок, нагадаю, 156 квадратних метрів в селі Віта Поштова, на ділянці 9 соток. Вже вклали тротуарну плитку, люки на місці, відливи стоять, вхідна група. Ось так він виглядає. Така парковка, тут можна розмістити декілька автомобілів. Да, до речі, над дверима ще зробимо ми налічники. Така підшивочка під дерево. Це накриття над входом. І такого кольору підшивка під дахом. Вставки з клінкерної плитки під вікнами, на другому поверсі між вікнами. І обійдемо, зараз покажу територію. Тут ще трошки нам треба навести порядок, засипати чорноземом. Ось клінкерна плитка, покажу ближче. До речі, під кожним вікном у нас підставочний теплий профіль. І тут ще залишилось металеві відливи зробити. І задній двір. Зараз покажу. Ось так виглядає будинок. Залишилися, я ж кажу, останні штрихи, бокові планки металеві. І доробляємо тут так само підшивки. Кого цікавить будинок, звертайтесь, можемо провести вам екскурсію, подивитись вживу. Дивіться, яка територія велика, тут можна багато чого розмістити. Віта Поштова, 156 квадратних метрів, ділянка 9 соток.